Доставка – це ключовий етап для продавців, які прагнуть успішно вийти на міжнародні ринки. Якщо ви продаєте товари за кордон, доставка стає не просто етапом продажу, а важливою частиною сервісу, яку покупці запам'ятають. Що ж пропонує WesternBid? По-перше, у нас є декілька видів доставки, які підходять для різних потреб продавців. Один із найпопулярніших – це експрес-доставка. Вона ідеально підходить для термінових замовлень, коли покупець хоче отримати товар якнайшвидше. Наприклад, відправлення посилки до С Ш А за допомогою U P S Express займе всього від п'яти робочих днів із Києва. Це чудове рішення для продавців, які піклуються про свою репутацію та хочуть пропонувати клієнтам преміальний сервіс. Якщо ж для вас важливо зекономити, але при цьому зберегти високу якість обслуговування, є економна доставка. Вона підходить для невеликих і середніх за вагою товарів і забезпечує оптимальний баланс між ціною та швидкістю. Ваші клієнти зможуть відстежувати свої посилки на кожному етапі, що створює додаткову довіру. А ціни економної доставки починаються всього від п'яти доларів. Міжнародна доставка для маркетплейсів актуальна для тих, хто працює з платформами як eBay, Etsy, Shopify. Співпрацюючи з WesternBid, ви можете швидко оформити документи та відправити товар практично в будь-яку точку світу. Усі відправлення, оформлені через нашу систему, мають можливість відстеження. Це дозволяє вашим клієнтам бути впевненими, що їхнє замовлення вже в дорозі, і мінімізує питання щодо статусу доставки. Також у нас немає суворих обмежень щодо мінімальної партії для відправлення. Окрім того, використовуючи наш fulfillment центр, ви можете відправити всього один, два, п'ять або десять товарів, аби перевірити попит. Ми працюємо з більш ніж ста країнами світу, включно з Європою, С Ш А, Канадою та навіть Австралією. Скориставшись доставкою від WesternBid, ви отримуєте не лише можливість розширити ринок збуту, а й впевненість у тому, що кожен ваш клієнт залишиться задоволеним. Спробуйте і відчуйте різницю.